Друзі, всім доброго ранку. Ми з вами на чудовій водоймі, яка знаходиться неподалік міста Черкаси. Це Леськівський ліман. Це місце номер шість, де ми колись з вами рибачили і під вечір, під вечір тільки поняли, де знаходиться рибка. А рибка у нас стояла на аномалії, яка знаходиться приблизно тридцять п'ять метрів від цього місця, де встановлені спінінги. Тому, друзі, ми сьогодні приїхали знову-таки на це чудове місце і спробуємо щось спіймати. Все як завжди по порядку, ви ж знаєте, друзі. Розкладаємося в цей чудний ранок. Сонечко світить, на воді штільок. Ех, надіюсь, друзі, у нас сьогодні все вийде. Поїхали. Друзі, що потрібно для фідеріста? Всього-навсього маленька кучка речей. Ось вона. Ми її зараз швиденько розкладаємо. Для вас це время пролетить просто незамітно. Хоп! Друзі, секунда діла. Ми встановили ось так ось наші три сигналізатори. Спінінги будуть закинуті в потрібну точку. Там буде наша зона е- релакса. Ось тут буде стояти столик, на ньому будуть всі необхідні снастюшки. Заряджаємо наші три палочки. Як завжди, друзі, сквадрончик і Sherman Pro від флагмана з нами. Це мої дві, два любимих фідерка. І один карповичок розкладний кондоровський, мій самий перший. Ось такими трьома знаряддями лову ми сьогодні будемо ловити. В принципі, як завжди.
Наші три палички заряжені. Кормушка моя любима, там флетик і посередині, як ми можемо бачити, заряджений спомб. Ми цим спомбом будемо закормлювати ту точку, де минулого разу ми знайшли аномалію на дні. Е- катушечка Сквадрон, вона заряджена на кліпсу іменно там, де ми минулого разу ловили. Ми кидали на угол острова. Тому зараз ми цим же ж сквадроном закармлюємо ту точку, перевішуємо флет і всі три е, наші оснасточки пробуємо класти в ту точку, де закормили. Подивимося, що вийде, поїхали. Ну, спочатку потрібно зробити крутий заміс. По закормці, друзі, ми нічого не будемо видумовувати, тому що інтеркріль, він завжди нас виручав. Кидаємо туди пелець, криль полуниця, той, що у нас лишився з минулого разу, універсальна конопля і короп слива. Слива і полуниця — це в них ну, просто топчик. І, звичайно, нашумівша антарктична креветка. Все, все дуже просто. Ну, пелець обов'язково. А рибачить, друзі, ми будемо на стікмікс. Минулого разу мені дуже сильно сподобалось. Ну, взагалі, тема космічна. Друзі, п'ятнадцять закормочних спомбів відправлено в нашу точку. Далі нам потрібно положити в ту саму точку всі три е, наші флетики. Що ми робимо? Первим ділом ми замішуємо е, стікмікс, щоб він настаювався. Другим ділом я поставив два колишка. Ці два колишка будуть нам як відмірочна лінійка. Ми зараз відміряємо ту дистанцію, яку ми закормлювали, і точно так само закліпсуємо ті два спінінга на таку саму дистанцію і будемо ложити все в одну точечку. Отакий фокус.
Всі пропорції, друзі, фірма придумала за нас. Я був дуже здивований. Оцієї води і ліквіда хватає з головою для того, щоб наш пелець не переувлажнився і не був сухим. Він буде дуже круто держатися в наших флетах. Отже, друзі, майже десять отака одмірювальна лінійка, майже десять намоток. Робимо ці самі намотки з іншими палками і заряджаємо. А доки заряджаємо цей флет в бой, нехай стоїть. А хто тут у нас? Скисша груша. Оцей, друзі, попапчик восьмерка, він ставить наш гачок саме так, як потрібно це рибі. По флету, до речі, флет у нас сто грамовий. Ось він, профмонтажик. Його ж лідкор і його ж повідець. Нічого сложного, посередині пробили, наділи. Але головне, щоб попапчик у нас був на уровні з жалом приблизно один міліметр. Ось так я зробив. Я взяв флетик, взяв лідкор, продів лідкор і поставив повідець. Повідець шестерочка. Зовсім немає нічого сложного. Риболовний світ все робить за вас. Вам лишається лише ловити рибу. Ось так, друзі. Теоретично. Для хорошої засічки має виглядіти наш попапчик. Оп. О, тримається дуже добре. Кліпса! Наступний спінінг, друзі, наш заряджений. І що у нас, друзі, лишається? Лишається у нас моя любима кормушка, яку можна набити багато і робити тим самим свій індивідуальний закорм. Сюди е, стік-мікс не підходить, сюди буде йти та наша прикормка перша. Ось вона виглядить в отакій упаковочці, сімдесят грам. Попапчик сюди ми надінемо туті-фруті, він також яркий. Кормушечка готова, це буде третя, остання. Робимо закид, відміряв потрібну дистанцію. У нас все заряджено, не бачу повода не бахнути по кофейку. П'ємо кофе і чекаємо нашу покльовку. Першу.
Є, друзі, перший. Хорошенький. Слухайте, хорош. Ай, хорош. Хе-хе. Трьошечка. Ось він, друзі, мої вітання. Перший коробчучок. Ну, супротив у нього був більший. Може, я давно ще не ловив, але е, два з половиною кілограмчика в ньому є. Для деяких це тузик, а мені досить приємно на фідер половити таких красенів. Перший відправляється в садок для общої фотографії, потім по традиції відпустимо. Круглий, два з половиною є. Хоча! Початок, друзі, положений. Лишилося тільки єдине – вальнуть хоч наконець-то одного таку п'ятерочку, шестерочку, сімерочку. Адже вони тут є. Але як будуть клювати часто такі е- коробчуки два-три, це буде також досить круто. Перша покльовка в шахту.
Спрацював наш перший е, флетик на міксовській прикормочці і на попапчику кисла груша. Саме той флет, е, яким ми закармлювали спом, тому що він лягає чітко в ціль, туди, куди ми кормили. Я завжди, друзі, дивувався, як з такого флета при закиді не вилітає пелець. Він тут тримається дуже круто, твердо і не вилітає завдяки правильно розташованим на флеті ножкам. <laughs> Іди до папочки, бродяга! Хорош! І знову так тяжко йде. Я думаю, друзі, що це він впирається в перекат або в оту аномалію на дні, за яку я вам говорив. Але такий іде. <laughs> Ой, кайфук. Той самий, друзі, той самий спінінг на ту саму точечку, куди він загодовував, куди я загодовував спомбом. О, це він вийшов, мабуть, з переката. Ну, тяжко йде. Слухайте, гарний должен бути. Прям упирається. Ну, блін. Кабаневич! Друзі, здається, big fish. Ні, не big fish, але... Але...
Кайф! А хто тут у нас, друзі? Четверочка. Ну, десь, десь, десь до того. Крутяк. І вже в когось сходив, губа порвана. <laughs> Ось він, друзі, цей красунчик. Супротив у нього, звичайно, був Unreal. Ну, три з половиною є, я думаю. Флетики, друзі, працюють. І працюють на тій самій точці, яку ми загодували. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ого, ні, приблизно відстань п'ятдесят метрів. п'ятдесят метрів. Ну, якось так, приблизно. Майже ні однієї покльовки не було, тому після півгодинної тиші ми робимо що? Правильно, перезакид. Чим ми зараз і займемося. Опа! Мабуть, карась, друзі. Карась — це дуже добре, тому що на попапчики карасі браві клюють. Головне, щоб не мілкий короп. А ну.
Ах! Ух, і карасяка була! Ух! Хуліган. Ну, нічого. Нехай живе. На цій водоймі, друзі, є карасі по півтора кілограмчика. І так, нам потрібна кліпса. Ох. Друзі, сьогодні у нас восьме вересня, е, і на вулиці вже холодає, і холодає конкретно. Температура опускається нижче, пронизливий вітер, тому курточка з минулого року, ви пам'ятаєте, це soft shell. Взагалі, ну не обов'язково якоїсь там певної фірми брати. Взагалі, от курточки soft shell для такої погоди досить круто. Вони знизу йдуть флісові, а зверху водонепропускаємі і вітронепродуваємі. Одним словом, саме до такої погоди, до холодів, там, наприклад, до плюс п'яти градусів, вони круто підходять. На низ я одягаю перший слой термобілизни. Профмонтаж, до речі, це новинка в цьому році. Е, у них є перший слой і другий слой. Ну, поки що першого слоя більш як достатньо. Досить приємно за низькими цінами. Взагалі крутяк. Як похолодає дужче, то одягнемо другий слой. Але вже зябко. Обикновенна футболочка не проходить. Я спочатку був у самій термухи, але трішки <laughs> підзамерзли. Покльовки чуть-чуть призупинили свій ход, одинадцять двадцять. Почекаємо. Опа, чулі. Іди сюди. Карасішка. Ти бачиш? Прийшли карасики на місце сазанчиків. Да. Що карасик, то гарненький. Угу. Ну що, попробуємо ще разок так витягнути. Треба глянути, як він. Ох і карась. Гляньте ну. Ах, там покльовка. Ух, лапоть. І виплюнув попапчика. Дивіться, який кабан. Такого зажарить на сковородочки. Супер. Тим більше вони тут досить смачні.
Хто ти, монстр? А я дивлюся по спінінгу. Пік-пік. Пік-пік. Не такий великий, щоб зірвати стограмову кормушечку.
Вот так удержать.
<laughs> Та ні, я так. Воно маленьке, це карась, мабуть.
Ну, хорошая, ты говоришь. Карась, говоришь.
Маленький карпик. Да, снастюшка спрацювала.
Нет, сейчас там будет. Коропец опять, да?
А?
Коропец? Ага, дякую.
Короп ще, да.
Нихуя себе организм, блядь!
И еще раз скажу, иди сюда.
Да ты охуел, блядь!
Иди сюда.
Аку.
Он нихуя большой вроде бы. А, карась. Да я, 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 я,
Хорошенький карасик.
Хороший карасик, блядь, да.
Такий кілушечка.
Да. Да нет, не
<laughs> Ну, приближенный.
Ну, грамм семьсот, наверное.
Да. Положила. Поплавок, думаю, карась. Гарний.
Це наш розмірчик. Друзі, без двадцяти сім ми закінчуємо рибалку. Сьогодні рибалка до одинадцяти годин була крутейша. Один у мене сходик був, два сазанчика ми витягнули, карасики прокльовували, риба себе проявляла. Після одинадцяти тридцяти ніби відрубав хтось рубільник. Два мужики були, карасики ловили. Ну, карасі клюють. На убивцю карася люди по шість, по сім кілограм наловили. Кидали п'ятнадцять метрів від берега, ну, тобто наловили. Ми ж впиралися в ко-, в коропа, в амурчика. На жаль, він з цього п'ятна свалив. Вітер, от як тільки почався вітер, відразу вимкнули рубільник. Можливо, він відійшов далі, тому що я і ближче пробував. Ні. Але на тому дякуємо. Кайфанули в першій половині дня, досить непогано. Відпускаємо рибу, фоточка на пам'ять і летим додому. Друзі, у кого які питання задавайте, з радістю відповім. Всім пока, дивимось на рибу і go home. Пока, друзі. Ех, красунчик рижий який! Чим швидше ви сфоткаєтесь, тим швидше ви підете в свою стихію. Так, все, друзі. Фоточка на пам'ять є. Ех, два красунчика. Буш. Пішли. Коробчук за ними. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім карасиків візьмемо на пожарочку. Їсти. Ича!